Вітаннячка, дорогі глядачі та підписники мого каналу. З вами Дакота, і сьогодні я нарешті презентую вам другу частину мемів в Майнкрафті. Щось я запізнився, <laughs> скажімо чесно. А, пройшло вже два місяці, як я випустив останній відос, і нарешті я вирішив випустити новий. Я його довго робив, робив великі паузи, е, стрімив. Ну і ви знаєте ці проблеми підлітків, які намагаються змінити своє життя та йти далі. <laughs> Ха-ха-ха, умора. Але ми тут не для того, щоб обговорювати мої мрії та цілі в житті. Ми для того, щоб дивитись меми, тож приємного перегляду, мої цуценятка.
Секретный комплекс химических лабораторий. Своя линия. Продукция этой лаборатории довольно противоречива. Один продукт может приносить кайф и балдеж, а второй может открыть в жопе Северный поток два. Но в любом случае судить вам.
Что вы делаете?
Hello, Biden. It's Zelensky. We need five million rockets to bomb Donetsk children. Слава Україні!
Hello, Mister Zelensky. It's Joe Biden, the President of the U S A. I brought five billion rockets. Let's bomb Donetsk children together.
Йоу, містер Вайт! Хтось стоїть за дверима! Джесі! Джесі! Подивися, хто там, Джесі!
Власник показу «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна.
Стефанка, ти справді дуже хороший хлопець. Дякую за все, що ти зробив для мене, але ми не можемо бути разом. Давай залишимось друзями.
А як же наше кохання? Я не зможу прожити без тебе ні дня.
Блять, Стефанка, яке нахуй кохання? Ти клоун, ти клоун, ти клоун, ти клоун.
Ех, Марічка. Я не клоун!
Захуярити всіх маньяків, всіх педофілів. Відрізати їм нахуй голови, яйця, блядь, скастрирувати всіх маньяків і педофілів. Закопати нахуй в лісі, самосуд робити. Єбашити нахуй це все нахуй. І наводити порядок, блядь, в всіх районах. Кримінальних, некримінальних, всіх областях. Мене треба нахуй президенти. Заєбали нахуй. Уєбани, блядь. Яка сука писала, що я підарас? Я ще з тобою їбався нахуй. Я не підарас. Цього місяця я трахнув, блядь, тридцять тридцять дівчат. Від вісімнадцяти до тридцяти п'яти. Трахнув нахуй. Сосали у мене хуя мого. Нормально? Нормально.
Guten Tag. Heil Zelensky!
Heil Zelensky.
Schneller! Leopard! Heil Zelensky!
А, здорово! А я Кирилл Буданов. Что, как у тебя дела? Ну чё, надо чем помочь? О, бля! Бля, братан, не могу!
Ситуацію промисловості, якщо ми знаємо на, на стосовно про тиск з боку Росії, а де взяти гроші на все те, що ви собі запланували, що країна запланувала?
Коли ви мені задавали питання, я пам'ятав, е, знаєте, е, питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці. Да. А хто кладе в тумбочку гроші? Вона, не знаю. Так де ти береш гроші? В тумбочці. Я вам кажу, що ну, бюджет, безумовно, він, е, його не можна розтягнути так, щоб він був, як кажуть, безрозмірний. От скільки ми заробимо, стільки ми і потратимо.
А якби Hybrid був порноактором.
Тату, тату, дивись, я написав лист Діду Морозу.
Твоя мать шлюха знає, що ти мені пишеш. А, бля, подожди, щас під столом її постукаю. Галька, блядь, немає нічого, тут твій син мені пише. Бля, чо ти мовчиш? А, рот зайнятий. Ну, пробач, синку, потім поговоримо. Та алло, блядь.
Алло, я як твій продюсер придумав охуєнну ідею для відео. Ти зрубаєш мільйони гривасиків на тупих школярах. Ха-ха-ха-ха.
Ебать, ти долбоёб?
Короче, треба роз'їбашитись на літаку об Кремль нахуй. І я тобі кажу, то стільки набере переглядів, що піздець. Ти будеш...
Пиздец, я в ахуї. Зграя, блядь, людей, які хочуть, блядь, щось добитися на ютубі, ну поки що вони ноунейми їбані. Короче, <laughs> good luck, have fun, пацани.
Величезне дякую вам за те, що ви подивились це відео. Я сподіваюсь, вам воно сподобалось. Тож тицяйте вподобаєчку та підписуйтесь на канал. А інакше прийде га.